Христос Воскрес! Читаючи, я зараз багато читаю з Старого Заповіту, книги, уривки, глави. І будучи на одній перерві на роботі, я прочитав главу Вихід, двадцята глава, і читаючи, читаючи, читаючи до кінця, вже було закінчення перерви, і один вірш мені так зазвучав якось по-особливому. Потім на іншій перерві я чомусь знову повернувся до того вірша, щоб прочитати. І я над ним деякий час роздумував. І сьогодні хочу поговорити про, з вами про каміння, про різні каміння. Спочатку хочу зачитати вам книгу «Вихід», двадцята глава, двадцять п'ятий вірш. А коли е, Господь говорить до Мойсея: «А коли зробиш мені жертівника з каменів, то не будеш будувати його з обтесаних, бо ти підносив би над ним знаряддя своє і занечистив би його». Тут Господь перед тим дає, можна сказати, конституцію для життя людини, дає основу якби, відносин людини з Богом і людини з людиною. То, що ми завжди говоримо вертикаль, горизонталь. І в тому вірші з самого початку ми зустрічаємося з жертівником. Бог говорить про жертівник. Якщо коротко, то біля жертівника ми завжди маємо жертву, маємо покаяння, маємо прощення, спасіння, подяку. І жертівник можемо уявити собі величезну територію на, не знаю, пустелі, не пустелі, будь-яку територію. І можемо уявити собі жертівник, наскільки він був великий, невеликий, умовно. Але то місце було дуже важливим. Незважаючи на ту велику територію, яка навколо, саме те місце жертівника було дуже важливим. І воно було святе, воно було відділене для чогось. Для того, щоб людина в тому місці умовно зустрічалася з Господом. І Ми знаємо, що людина, вона по своїй природі створена з такою функцією поклоніння. Вона завжди буде чомусь або комусь поклонятися. Або, але варіанти два. Або Богу, або собі. Більше варіантів нема. І коли людина з щирим серцем приходить до того жертівника, колись явного жертівника, сьогодні умовного жертівника, то колись та справжня жертва, а сьогодні умовна жертва, яку ми приносимо, вона буде прийнята або не прийнята Богом. І дякуємо Господу, що Він дивиться на серця людей, а не дивиться на зовнішню обрядовість, як люди роблять це правильно чи неправильно. Ми на тому місці говорили про Каїна і про Авеля. В них ззовні виглядало все нормально, що в того, що в того. І той приніс жертву, і той приніс жертву. Але було щось, що їх відрізняло десь всередині. І Бог тому дивиться на наше серце, а не на оболонку нашу. І як ми знаємо, що Бог з щирими поводиться щиро, а з лукавими по їхньому лукавству. І як добре, що є хтось, хто все спланував, все зробив, дав нам весь матеріал, ресурси для того, щоб ми щось робили, закликав нас щось робити, а нам залишається тільки зробити. Але зробити не просто так, як ми то бачимо чи як ми то хочемо, а зробити так, як Він нам наказав. І Господь каже чітко в тому вірші: не будеш обтесувати камінь, бо занечистиш жертівник. І що значить занечистиш? В моєму розумінні зроби, зробиш його просто непридатним для використання в Божих очах. Тобто людина бере камінь, будує жертівник і думає, я його зроблю кращим. Бог сказав, бери такий камінь, як є, не обтесуй його, не роби нічого з ним. А людина думає, я щось додам, я щось зроблю ще, ну так ж краще буде, в моєму розумінні так є гарніше. І в людських очах воно виглядає краще. Але в Божих очах воно виглядає нечисте, і він не хоче мати нічого з тим спільного. І як говорив один наш брат, що найгірше робити досконалим те, що не треба було робити взагалі.
І людина завжди хоче внести свої корективи в Божі плани. Вона завжди з чимось не згодна, завжди знає, що краще, як краще, і думає, що так було би точно краще, як вона думає. Але бачимо, що Господь допускає, щоб людина щось будувала, але тільки на його умовах, так як Він сказав то робити. Він архітектор, і тоді, коли архітектор досконалий, коли план досконалий, проект досконалий, тоді все буде добре, якщо і той, хто робить, буде теж робити досконало, так, як задумав Творець і автор. І навпаки, коли все досконале, коли план досконалий, архітектор, все добре зроблено, але руки, які роблять, вони роблять щось не так, як задумав автор, тоді в результаті ми отримуємо не те, що очікував автор. І можемо зробити такий висновок, що Господь каже, я законодавець, і будеш робити так, як я сказав, і не інакше. Наступне, що можемо бачити з цього віршика, і воно теж є дуже важливим, і ту думку ми простежуємо через, я так проаналізував, через все Писання, можна сказати, Бог будує досконале з того, що, на наш погляд, не є досконалим. Тобто, якщо візьмемо жертівник, який побудований з різного каміння, різної форми, на перший погляд він якийсь десь кривий, десь гострий, нічого особливого в наших очах. Але те, що виходить в результаті, це те, що любе і досконале в Божих очах. І проведемо таку аналогію, е, наприклад, з апостолами. дванадцять людей, які змінили історію людства. Чи були вони досконалими? Я думаю, що не були досконалими. І чи знав Ісус про їхню недосконалість? Теж знав. Чи знав Він, що вони будуть робити багато помилок на своєму шляху, в своєму житті? Також знав. І тим не менше Він працював з ними, з такими, як вони були, з такими недосконалими людьми. І такими недосконалими людьми Він звершував свій план на землі, тут на землі. Подивимося зараз на церкву Ісуса Христа.
Досконалий Творець за своїм досконалим ідеальним планом формує свою ідеальну церкву, але з нас, не ідеальних людей, але вибраних людей. І все, до чого торкається Господь, воно є ідеальним в Його очах. І навіть якщо в нас, якщо ми думаємо по-іншому, навіть якщо ми собі уявляємо, що воно не так. І як би нам не хотілося додати собі якоїсь ідеальності, чи трохи там десь себе підтисати, підшліфувати, ми просто не маємо ресурсу для того, щоб то зробити. І тільки Ісус Христос своєю святою кров'ю, Він може надати нашому серцю правильної форми, Він може зробити то серце таким, як Він хоче, як Він бачить в Його очах. І той процес шліфування і формування, він буде проходити через ціле наше життя. І слава Господу, що Він над нами працює і новий, робить нас новий, кожний новий день кращими і кращими. І вчора на Альфа-курсі ми про це згадували, що противник людської душі, сатана, він намагається зіграти якраз на тому, що каже про нашу досконал... недосконалість. Він постійно каже: ти тут згрішив, ти тут не так зробив, ти тут не то. Подивись на себе взагалі, що ти можеш зробити? Як ти можеш робити якусь Божу роботу своїми такими недосконалими якимись вчинками? Або ти думаєш, що після того, що ти зробив, якісь, щось може десь, якесь падіння, картаєш себе, переживаєш, і якраз на тому противник дуже може бити нас. І в таких моментах, в таких випадках важливо, що про тебе думає сам Господь. Пам'ятай, ти вже є досконалий в Божих очах, і якщо ти зодягнений в Сина Ісуса Христа, то ти вже досконалий. І якщо Він тобою користується, то Він теж бачить, що ти вже досконалий в Його очах. І підсумувати можна ту частину так, що твоя досконалість в очах Бога, вона є в крові Його Сина Ісуса Христа, по суті. Ми самі не можемо бути досконалими. Тут я говорив про каміння, такі умовні, різної форми, і проводили аналогію з, з іншими, з людьми, з іншим. А зараз я хотів би пороздумувати з вами про, про камінь, але один великий камінь, який лежав перед входом. І двоє жінок казали, хто ж відкотить і відвалить нам той камінь. Ми теж бачимо тут камінь.
І той камінь часто лежить перед входом в наше серце, перед нашим серцем. І його треба відкотити. Наші люди своє серце надійно закрили такою величезною каменюкою, яку попідпирали зі всіх сторін, ще й часто самі тримають той камінь, щоб ніхто його не відкотив. І той камінь – то <clears throat> величезний гріх. Людина любить грішити, людина хоче, не хоче відкочувати того каменя, не хоче впускати то світло, яке є ззовні, щоб освітити ту середину свого серця, щоб побачити, який там є безлад. І вона запечатала той вхід, прикривається різними словами, що там мої особисті справи, не лізь туди, як швейцари кажуть, не лізь мені в кишеню, або часто я сам справлюся. А коли говориш до людей про Ісуса, що існує дві вічності, дуже добра і дуже погана, і ті справи, які ти робиш тут, а найголовніше віра в Ісуса Христа, вона є визначальною, де ти будеш, в якій вічності ти будеш саме. То вони, і питаєш потім їх, хто дасть відповідь за те, що ти зробив. І часто від чоловіків можна почути таку дуже чоловічу відповідь. Та я сам відповім. І люди просто не усвідомлюють, за що вони будуть відповідати. І що в них просто нема чим розрахуватися за той гріх. Але Ісус Христос, ми знаємо, що Він могутній, ми знаємо, що Він сильний цар, Він ламає і відкочує будь-які каміння. І Його слово, воно просто як динаміт. Якщо не можна відкотити, він його просто взриває і не лишається сліду від того. І в такі моменти, коли Господь починає працювати над серцем людини, то не треба йому чинити опір. Треба просто впокоритися під його руку, він все одно сильніший. Через різні обставини Господь буде проводити, і все одно він зробить ту роботу, яку він хоче, яку він задумав. І тільки він, хто помер і воскрес за мене, і за тебе, він може принести то світло і може принести то воскресіння в наше серце. Він, який створював галактики і бачив мене ще в утробі матері моєї, сильний змінити моє і твоє життя. І сьогодні кожен, хто ще не відчув зцілення свого серця від такої руки, сильної руки Божої, І хто каже: Господь, мені просто надоїло жити кожного дня так, як я живу. Мені надоїло переходити з проблеми в проблему. Мені просто набридло відчувати ту постійну тяготу гріха і ту пустоту, яка в мене є, ту темряву мого серця, яка тяготить мене з дня в день. Він може сказати: Господи, прийди в моє життя, відкоти той величезний камінь, який я так тримаю, який я не хочу відпускати, який я хочу контролювати. Пролий світло в ту темряву мого серця, наведи там порядок, зціли мене, зціли від прокляття того гріха, яке просто висить, як такий вантаж величезний над моїм життям. Свою долю я хочу покласти в Твою руку, і все, що буде ставатись в моєму житті, буде ставатись по Твоїй волі, яка є досконалою і сильною. І не хочу більше керувати сам своїм життям, бо Ти знаєш, куди я прийшов своїми керуваннями, Ти бачиш то. А Ти, як всюди сущий і всезнаючий, керуй ним, моїм життям. І нехай сила Твого Воскресіння воскресить мене і мій дух з мертвих зараз. Амінь.